Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Я почала була тему з вкорінення листочків, розмноження фіалочки, і зараз хочу показати, поговорити з вами про деякі нюанси і альтернативні методи вкорінення листочків. Не тільки водичка або ґрунт, а також вкорінюють в агроперліті. На даний момент я цим способом вже досить давно не користуюсь, тому вкоріненого в агроперліті у мене листочка немає. Він намочується, в нього вставляється листочок, і це або тепличка, або контролюється вологість. Тобто, так само, як у водичці, він пускає корінчики листочок, те саме роблять і з вермикулітом. Вермикуліт, до речі, трошки краще тримає вологу, і там менше шансів, що листочок засохне, якщо ви раптом пропустите. Так, і я користуюсь таким методом. Це мох сфагнум. Часто, коли немає замішаного торфу, листочок відломався, от як з цим, допустим, листочком було, він відломився, торфу нема намішаного, поки намішаєш, це певний час. У воду теж я чомусь не захотіла ставити, боялась, що я пропущу момент, коли його пересаджувати. І ось в мохові він у мене досидів, такий я і не дійшла його пересадити, коли то треба було. В мохові він у мене досидів. Бачите, я навіть витягнути не можу до того, що наростив уже дітку. Тобто я тут висаджувала сьогодні те, що тут жило, так само тут живуть у мене пасинки, так само ставлю їх, просто трошки заглиблюючи в вологий мох. Вони абсолютно гарно вкорінюються, потім виймаю, пересаджую. Тут ось вже маємо гарне коріння, маємо дітку. Інші висадила, а цей залишила, щоб вам показати. Я думаю, що вже його витягувати звідси не буду, бо це буде дуже велика травма корінцям. Просто потім зніму діточку і її вже пересаджу. Ось вони пасиночки. Цей пасиночок химерки листової недавно стоїть, цей вже досить давно і теж він піднімається вже з гарним слоєм торфу, тобто там теж вже гарні корінці є. Листочок дуже красивенький. Так, мох сфагнум. Це, в принципі, ну ж зараз я ним користуюсь. Я ще якийсь час просто закривала в маленьких тепличках. Клала листочки, там волога просто на дно. Наліплювала на їх бірочки, пшикала стіночки, щоб була волога, і теж за кілька тижнів на них з'являлись корінчики. Тепер до вкорінених листочків. Часто люди питають, як так немає верхівочки. Так от, коли великий дуже лист, тут гарна ж була листова пластина з долоньку, Він дуже багато тратить сили на утримання цієї листової пластини. А коли ми її зрізали, діточки ростуть більше. Ну, це сорт не той, який буде багато діток давати, але дітка росте набагато сильніше. Тобто, в принципі, всі листи, які в мене не йдуть на продаж, тут так темненько в мене, не йдуть котрі на продаж, я всім знімаю верхівочки. Вони тоді швидше діток дають і діточки ростуть сильніші. Потім строкатий лист, я, здається, в відео про вкорінення розповідала, що йому можна зрізати цю строкатість. Зрізати її повністю, бо потім вона має таку штуку, тут вже плямка є. Строкаті ці частинки, вони починають гнити від великої вологості. Тобто ми просто беремо ножика і просто гарненько знімаємо все строкатеньке з нього. Чим менше цих краєчків, біленьких, рожевеньких, рожевеньких, тим менше він буде підгнивати. Потім, звісно, перед тим, як поставити такий листочок в тепличку, треба, щоб це все попідсихало трошки. Але це буде досить швидко. Такий листочок не буде витрачати силу на утримання білого, білих своїх частин, в яких немає хлорофілу, не відбувається фотосинтез. І він дасть швидше діток, дасть швидше і якісніше їх. Далі мох, далі перліт, вода, ґрунт, що завгодно. Просто менше білих частиночок, і воно буде трошки краще вкорінюватись, менше шансів, що воно загниє. Ставлю в перлітик його поки що, перліт сухий, потім намочу. А, зрізання верхівки. Якщо брати, ну, ці я зрізаю так, як попало, верхівку теж можна вкорінити. Тобто ми ріжемо між жилочками. І оцей кінчик вставляємо десь на пів сантиметра в земельку. Ось тут будуть дітки. Тобто він теж вкоріниться, але тут краще тепличка. Далі, я якось так не дуже гарно зрізала. Діток можуть давати також оці жилочки. Не тільки центральна, а і другорядні жилки. Тому досить часто ми можемо помітити, що колекціонери, які е, бажають мати багато е, рослин певного сорту, роблять ще ось так. Я теж певний час так робила, потім просто мені легше зняти більше листочків.
Ця частинка вже не дасть діточок, тут досить така слабенька. А оці всі частиночки місцем зрізу до жилки ставляться в земельку і вкоріняються. Так само вкоріниться ця частинка, так само вкоріниться ця частинка. А діток на цій буде більше, там, де центральна жилка, діток буде більше, на цих частинках діток буде не так багато. Тобто це буде одна-дві дітки. Але враховуючи, скільки ми отримуємо таких частиночок, то ми отримаємо діточок більше. Ось такий пазлик зараз скласти, тепер залишилося. Взяла, розібрала листочок, помучила, тепер буду складати назад. Ось. Тобто кожна з оцих жилок дасть діточок. А їх краще вкорінювати в тепличках вже, тому що їм вологи треба більше. А якщо, ну, у мене таке стається, що лист починає гнити, центральна жилка, а сорт треба врятувати, то я його так розчленяю, і він стає багатома кусоч... багатьма кусочками листочків. Вони чудово вкорінюються, чудово дають діток, і ці частинки дадуть діток навіть швидше, тому що листової пластини, яку треба утримувати за рахунок оцих корінчиків, набагато менше. І дітка, листочок може більше сили спрямувати, цей фрагмент листочка спрямувати на, на вирощення діточки. Ось такі маємо методи, це те, що хотіла вам розказати. Я колись давно а, мала... Діти принесли якусь букашку, і ми в скляну баночку з твіст-закруточкою посадили ту букашку, щоб їй було їсти, накидали туди фіалочок, листочків фіалочних. Нашвиряли туди, так от та букашка потім чи здохла, чи вони її випустили, а баночку мити мені часу не було, і я ту баночку так за стілажик подалі запхнула, потім ще щось туди запхнула. Коротше, та баночка там, мабуть, місяці три в темноті за стелажем лежала. А коли я витягла її, я була досить здивована, тому що ті листи там вже наростили діток. Там була маса коріння, купа діток. Звісно, я вже далі це не пересаджувала, не садила, тому що вони були не підписані і толку було вирощувати рослини, які ти не знаєш, що там за сорт. Але, в принципі, фіалка досить живуча рослина. Я думаю, за період цієї нашої війни, яка прийшла, на жаль, до нас, дуже багато колекціонерів в цьому впевненість, наскільки можуть бути живучі фіалки. Є люди виїжджали на півроку, приїжджали і були фіалки в колекціях, які виживали, дожидалися людей, дочікувалися, тому вони досить живучі і тут Методик вирощування їх потім дуже багато. І не треба боятися, треба брати і робити. В мене теж досить часто спочатку гнили листочки, вмирали, потім підбирається все, набираєшся досвіду і воно набагато краще. Так от, наші вкорінення методи – це розчленовування листочка, це обрізка листочка, зрізання верхушки. Цю верхушку потім можна теж вкорінити, і буде ще більше і краще діточок. Мох, перліт, вермикуліт, вода, ґрунт. Тобто фіалку можна виростити, розмножити, в принципі, будь-якими методами. От. Це те, що хотіла розказати. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Звертайтесь до мене, у мене сторіночки і в Інстаграмі, і в Фейсбуці є, і можна додатись в Viber в групу, написавши мені, там в коментарях можна маякнути, щоб додала, там далі якось спишемося. Там я теж це все публікую, там я розказую, показую, відповідаю на питання. Дякую вам за увагу. До побачення!